Мене звати Лімітка, я є організаторкою зони лекторію на цьогорічному Покефесті, і я представляю образ Мелісандри з книг «Пісні льоду та полум'я». Він саме базується на книгах. Також у нас є популярний серіал «Гра престолів», багато хто дивився. Наразі я дуже вражена тим, наскільки класно координуються тут організатори, наскільки швидко вирішуються питання і взагалі, як саме ставляться всередині колективу до самого колективу. Це дуже приємно і це насправді дуже важливо. Тобто будь-які питання вирішуються на місці і одразу. Насправді залучити в це глядача – це одна з дуже важливих і дуже складних задач, я вважаю. Я вважаю, Покемон Фест з цим впорався.
Тут атмосфера дружня, всі один одного пробують підтримати, допомогти. Все просто вау! Для мене це трошки в новинку, бо це мій перший такий досвід. І здавалося б, ну, з Вінниці їхати в Харківську область має бути страшно, але ні. Коли є люди, яким ти можеш довіритись, то взагалі немає за що переживати.
Я сьогодні в образі Чорновода, він же Хасюань, з благословення небесного урядника. Представляти буду його зі своєю партнершою, з, а, з Вітерком, теж з благословення небесного урядника. Мені давно подобалось перетворюватись в різних персонажів, але не було можливості, поки мене не пригласили в цю спільноту, і я з цим познайомилася. Ну, це дуже цікаво, це ти вживаєшся у роль, ти вживаєшся у цього персонажа. Ну, це дуже класно.
Я Міку, вона Кайто. М, Що по лору в нас? Я не пам'ятаю.
Сантарелла.
Сантарелла, е, бал. Е, Сценка в нас називається «Останній бал». В дитинстві хотіла закосплеїти Радугу Деш з My Little Pony, але ну, тоді ще це було неможливо, ну, тому що я маленька. Зараз я якось підросла, дуже хочеться це все робити, це все якось пізнавати.
Я з дитинства косплеїла Сімку з фіксиків. Я виступаю тільки з нею і караоке, але також в мене є косплей на Хацуне Міку, канонічний.
Вітаю, мене звати Зельдафа, і я колекціонерка аніме-фігурок. А це стенд, присвячений українській спільноті колекціонерів, який націлена на популяризацію колектінга. Я в колекціонуванні вже більше трьох років, і я привезла цих няшок з Японії сюди, щоб продемонструвати Прекрасність японського скульпта та японських мануфактур аніме-фігурок. Сьогодні наш стенд присвячений Хацуне Міку. І можете побачити стилізовані образи зізічки під Хацуне Міку на нашому стенді. Бо Хацуне Міку, по суті, дуже важлива для японської попкультури, бо з нею неймовірна кількість аніме-фігурок. Вона частина цієї попкультури, вона її тримає. Тому сьогодні ми хотіли продемонструвати всю суть колектинга японських аніме-фігурок на прикладі саме Хацуне Міку. Дуже складно не помітити цю маленьку плямку цього стенда. Це Джамбо Нендороїд Хацуне Міку від Good Smile Company. Є ось такі малесенькі нендороїди, а є її велика сестричка.
В нас є отаке свідоцтво про вінчання. У Покемон Фесті можна повінчатися. Ось, Златопіль дві тисячі двадцять п'ятого року.
Я представляю гуманітарну організацію Hilfswerk International в Україні. Багато років в нашому місті проходить е, фестиваль Pokemon Fest. В цьому році Hilfswerk International вирішив підтримати цей захід. Ми бажаємо переможцям, учасникам і глядачам незабутніх вражень і безліч емоцій.
В Златополі відбувся перший форум українських косплеєрів на базі фестивалю PokeFest Ukrainian Cosplay Forum. До нас в гості завітали косплеєри з усієї України. Конкурс проводився за шістнадцятьма номінаціями, тому у нас багато переможців. Три перемоги – це саме златопільські косплеєри. Головну нагороду фестивалю виборола дівчинка з Харкова з чудовим костюмом. Це косплеєрка Леморан. В рамках нашого форуму відбулася благодійна лотерея, на якій були розіграні лоти. Було зібрано близько п'ятнадцяти тисяч гривень, п'ятнадцять тисяч сто. чотирнадцять тисяч двісті гривень ми відправили на підтримку підрозділу, в якому служить один з організаторів Покефесту Андрій Базарний. І дев'ятсот гривень було перераховано на великий збір на потреби зе ес у, який, який збирають саме косплеєри.
Взагалі, в організації фестивалю я з самого початку, з дві тисячі вісімнадцятого року, і вважаюсь головною організаторкою фестивалю. В мене дуже крута команда, і ми створюємо цей фестиваль разом з потужною командою. Багато інших людей, це Палац культури «Хімік», це відділ культури, які нам допомагають. Тобто дуже багато людей задіяні саме в тому, щоб створити цей захід.
На дворі вже двадцять п'ятий рік, і ми продовжуємо цей фестиваль. Він став у нас триденний, ми додали освітню складову. І наш фестиваль, він змінив також назву Ukraine Cosplay Fest. Такий формат цікавий для глядачів і для учасників усієї України. Таким чином ми хочемо розвивати туризм в нашому місті. Саме в програмі ро-, в стратегії розвитку нашої громади івент-туризм визначений як один з пріоритетних напрямків розвитку громади.